Вон они, пацаны, я вижу. Давай быстрей!
Мені здається, що вони думали, що це був штурм, а не евакуація. На це про це забрали і вивезли хлопці, це з дорогою, я маю на увазі. шість хвилин нам, ну, то есть я там записував на GoPro камеру, шість хвилин. Ми при під'їзді е, підірвалися, в мене заклинила башня, я не міг вести вогонь навіть, я не міг повертати башню, там стабілізував її, і чуть-чуть це, це ж вдалося подавити е, противника на відстані п'ятдесяти метрів, то, щоб піхота могла спокійно зайти. То що вивіз, ми підірвалися десь на п'яти-шести мінах. Але в нас були пошкоджені колеса, тобто з восьми колес у нас одне тільки уціліло, да. А виїжджали взагалі на чотирьох задніх. А перші вообще чотири повністю прийшли в негодність і чисто на дисках. І коли ми вже від'їжджали, <clears throat> нас е, преслідувала артилерія ворожа. І саме було таке, ну, типа, <laughs> страшно, коли виїжджали і треба було підніматися наверх. Ми еле, еле їхали, і воно приходи були. Ну, найближче десь метрів п'ятдесят був. А, ну, в машині не було чутно, тому що, перше, ти капсула, ну, броня є в тебе, і шлемофони одягнені. Тобто, ну, не сильно було чутно.
Давай, Сань, вывези нас!
Їхав, поки машина їде. Ну що, тяжело было, руль дер- держать тяжело. Ну, двумя руками уперся в руль, держал и ехал. Колес не было, и, получается, тянуло в одну сторону. И мне надо было двумя руками руль держать, чтобы ехать хотя бы хоть как-то ровно.
Це після першого підриву чи після якого вже найгірше стало?
Гірше стало десь після п'ятого <laughs> підриву. Звук был, вспышки были. Видно было вспышки. В окно вспышки видно было. А так сильно не ощущалось. Молился <laughs> за рулем, чтобы выехать и вывести людей. Это самое главное было, вывести.